Ріпакове поле. Великий ріпак. Вже він перецвітає. По кількості посівів в світі то ріпак на третьому місці. Найбільше ріпаку вирощує Китай, друге місце Канада, Україна на п'ятому місці по посівних площах ріпаку. Ріпакова олія не тільки вживається в їжу, а з неї роблять біопальне, масляні фарби, то на основі ріпакової олії. Отакий ріпак. А тут що тут посіяно? А тут посіяна соя. Соя саме тільки сходить. А ріпак вже перецвів. Мед ріпаковий то білий на колір. І він дуже швидко засахарюється, тому що в ньому дуже багато білка. Оце невеличка така мандрівочка. Ця долина називається Громиха. Це поле посіяно соєю.
А це ріпакове поле. Таке мальовниче місце. А це ріпакове поле. По посівних площах в світі то ріпака більше вирощують, чим соняшника. Бо соняшник хоче родючої землі, хоче теплий клімат. А ріпак росте і в Скандинавії, і в країнах Балтії росте, і в теплому кліматі, і в Китаї, і в Мексиці. А тут соєве поле. Соєве поле. Посіяна соя. Найбільше олії робляться пальмової олії в світі. І люди вживають в їжу найбільше пальмової олії. Тому що, наприклад, ріпак один сезон. Оце соя. Соя також один сезон. Соняшники також один сезон. А пальмова олія декілька врожаїв збирають. Бо тому що вони в тропічному кліматі, де немає зими, там декілька врожаїв збирають. На другому місці по вживанню олії соєва олія. Соєва олія друге місце по вживанню в їжу. Третє місце по олії, то це соняшникова по вживанню в їжу. А четверте місце рапсова. Ну, рапса більше вирощують, чим соняшника. Бо рапс йде на біотопливо, фарби масляні роблять з рапсової олії. Ще й йде на технічні різні мастила роблять з рапсової олії. Така невеличка мандрівочка Громихою. А там видніється Степанівка в такому мальовничому місці.
Гарна Степанівка. І літом, і зимою, і весною. Така Степанівка. Ця долина називається Громиха. А чого називається Громиха, я не знаю. Напевне, громи колись падали. Колись там джерела були, вода була, а зараз висохло. Клімат змінився. Отак. Рапс такий високий, більше метра висоти, а соя саме тільки сходить. Оце соєве поле. Соя посіяна. Такі невеличкі всходи сої. Ну, це соя посіяна. А там рапсове поле. Отака невеличка мандрівочка Громихою. Напевне, тут колись громи падали. Но вода завжди цією долиною бігла. Як гроза, то стільки води багато. З цих горбів набере маху. Таке мальовниче село Степанівка. З якого боку не зайди, а всюди дуже красиво. І з півночі, і з півдня, і з сходу. Оце таке. Там видніється село Степанівка.